Минає ще один рік непростих випробувань, нових викликів та спільних досягнень. Попри всі труднощі, Україна вистояла та продовжує боротьбу. Напередодні Різдва ми всі віримо в дива, в перемогу добра над злом. Так було завжди, так буде і зараз. Україна переможе зло. Робимо для цього все можливе. Компанія “SICH Україна” продовжує активно працювати, щоб берегти життя наших воїнів і наближати омріяний момент перемоги. Від себе особисто та від колективу “SICH” вітаю вас з Різдвяними та Новорічними святами. Нехай яскрава зоря зійде над кожним. Звідусіль звучить святкова коляда, а тепло Різдва об'єднає наших рідних і близьких у всіх куточках України та світу. Христос народився! Славімо Його! Все буде SICH! Все буде Україна!